Ну а після поїздки до Чехії Володимир Зеленський прибув до Братислави. Тут його зустріла президентка Словаччини Зузана Чапутова. Лідери обговорили євроатлантичну інтеграцію України, оборонну підтримку і двосторонню співпрацю. Президентка Словаччини наголосила, Україна має перспективу в Альянсі, тож від Вільнюського саміту очікує конкретних рішень, зокрема поглиблення співпраці Києва з НАТО. Зузана Чапутова анонсувала військову допомогу Україні. Країна згодом передасть шістнадцять гаубиць «Зузанна». Ну і також Словаччина з Україною почнуть спільне виробництво боєприпасів та артилерійських установок. Братислава також долучиться до розмінування українських територій.
Я вдячний за оборонну підтримку, за всі ці місяці такої великої підтримки і, зокрема, підтримки зараз напередодні підписано контракт про виробництво шістнадцяти самохідних гаубиць «Зузана-два». Звичайно, ми працюємо заради і інших спільних, спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат, тобто кроки вперед і все більше безпеки, і більше робочих місць. Це дуже важливо.
Ukrajina má mať perspektívu v NATO. Zhodli sa na tom napokon už naši predchodcovia politickí lídri už v roku dvetisícosem v Bukurešti, že Ukrajina patrí do NATO.
Україна повинна мати перспективу в Альянсі. Не Росії вирішувати, хто буде в Альянсі, а хто ні. Це має бути рішення самої суверенної держави.
A principiálne podporujeme ideu, že nie Rusko alebo iná krajina má rozhodovať o členstve suverénneho štátu v nejakom spoločenstve, ale má to byť na rozhodnutí tohto suverénneho štátu a samozrejme na krajinách, ktoré to spoločenstvo tvoria, kedy je vhodný vstup Ukrajiny alebo inej krajiny do tej, do tejto aliancie.
Від саміту ми очікуємо конкретних кроків. Це поглиблення практичної співпраці, політичної співпраці, як от створення Ради НАТО-Україна. Коли Україна ухвалить рішення, що вона зможе вступити до блоку після закінчення війни, виконуючи всі зобов'язання, вона обов'язково стане членом Альянсу.
Ako som už naznačila, veľmi konkrétne.
Три важливі елементи. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг озвучив рішення щодо України, які ухвалять на саміті у Вільнюсі. Каже, це наблизить Україну до НАТО. Передусім, лідери погодять багаторічну програму підтримки. Вона гарантуватиме сумісність Збройних сил України з військами Альянсу. Крім того, започаткують Раду Україна-НАТО. Вона оновить політичні зв'язки між Києвом і Брюсселем. На першому засіданні Ради має бути присутній президент Володимир Зеленський, зазначив генсек. Єнс Столтенберг також очікує, що союзники підтримають вступ України до Альянсу. НАТО допоможе нашій державі повністю відмовитись від радянської зброї. На саміті у Вільнюсі союзники також ухвалять нові плани оборони і протидії Росії. Зокрема, приведуть у бойову готовність триста тисяч військовослужбовців Альянсу, зазначив генеральний секретар.
First, we will agree a multi-year program of assistance to ensure full interoperability between the Ukrainian armed forces and NATO.
Насамперед, ми погодимо багаторічну програму допомоги Україні, щоб гарантувати повну сумісність між Збройними силами України й НАТО. По-друге, ми поглибимо наші політичні зв'язки, започаткувавши Раду Україна-НАТО.
Second, we will upgrade our political ties by establishing the NATO-Ukraine Council.
По-третє, очікую, що лідери країн Альянсу підтвердять, що Україна стане членом НАТО, і займуть одностайну позицію щодо того, як наблизити Україну до цієї мети.
And third, I expect ally leaders will reaffirm that Ukraine will become a member of
Союзники вже надали Україні п'ятсот мільйонів євро на критичні потреби, зокрема пальне, медичні поставки, обладнання для розмінування та взводні мости.
And unite on how to bring Ukraine closer to its goal. Allies have already pledged five hundred million euros for critical needs, including fuel, medical supplies, demining equipment, and platoon bridges.
Ми також допоможемо розбудувати оборонний сектор України, зокрема військові шпиталі, та посприяємо переходу від радянських стандартів до стандартів НАТО.
We'll also help build Ukraine's
Збройні сили України роблять неможливе, але Україна потребує значно більше зброї. Таку думку висловив секретар Ради нацбезпеки та оборони нашої держави в себе у Фейсбуці. Олексій Данілов заявив, що під час активних бойових дій українська армія ламає всі усталені теорії і практики ведення сучасних воєн. Але така стійкість потребує постійного і значно більшого постачання озброєння.
Сили оборони України успішно виконують завдання наступу і контрнаступу в умовах рівності або навіть чисельної меншості задіяних сил і засобів, реалізують завдання без переваги у повітрі, випадок безпрецедентного характеру, здійснюють унікальні військові операції без критичної першості в усіх компонентах, як це заведено за існуючими стандартами. У якої армії НАТО є такий досвід і такі залізні нерви? Водночас пріоритет України – життя наших воїнів. У такому плані ми маємо незрівнянно менші втрати навіть в умовах наступу і контрнаступу, ніж росіяни. Але диво української стійкості потребує постійного і значно більшого постачання озброєння. Це питання – одне з головних на засіданнях Ставки, зусиль президента та уряду.
Касетні боєприпаси для України. США можуть ухвалити рішення про передачу їх вже сьогодні. Про це повідомляє агенція Reuters, посилаючись на двох американських посадовців. Йдеться про артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру типу «Сталевий дощ», які оснащені касетною бойовою частиною.
Include a weapon that they plan to modify to drop the anti-armor bomblets on Russian forces using drones.
Ці боєприпаси дадуть змогу ефективно заощаджувати звичайне озброєння.
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine.
Один такий снаряд зазвичай викидає одразу кілька бомб, вони покривають територію діаметром близько трьохсот метрів.
Bombs, which have been banned by over one hundred twenty countries, typically release numerous small bomblets that can cause indiscriminate damage across a wide area and threaten civilians.
Їх поставку можуть анонсувати в новому пакеті оборонної допомоги. Вартість цього пакету вісімсот мільйонів доларів, припускає агенція Associated Press. Зараз у США оцінюють, який саме тип касетних снарядів буде найбільш ефективним для України, повідомляють у Пентагоні.
Ground is determined by the altitude at which the container is programmed to unlock.
Is under consideration. Um, I will say that we have multiple variants of D P S E Ms in our stocks, uh, and the ones that we are considering providing would not include older variants uh, with dud rates that are higher than two point three five percent.
Ми розглядаємо цей варіант. На наших складах зберігаються кілька видів касетних боєприпасів. Ми не плануємо надавати старі снаряди з високим рівнем неспрацювання. Зараз аналізуємо та проводимо тестування. Який тип боєприпасів буде найбільш ефективним для України?
Um, we are aware of reports out there uh, from several decades ago that indicate that certain uh, one fifty-five millimeter D.
Ми ретельно підходимо до вибору снарядів з нижчими показниками рівня неспрацювання.
Німеччина виступила проти надання Україні касетних боєприпасів, заявляє про це очільниця Міністерства закордонних справ країни Анна-Лена Бербок. Вона пояснила, що Німеччина – учасниця конвенції, яка забороняє виробництво і використання цієї зброї, і тому вона повинна виконувати взяті на себе зобов'язання. Натомість генсек НАТО заявив, що рішення про передачу Києву тієї чи іншої зброї – це справа виключно окремих держав, в той час як Росія активно використовує касетні боєприпаси для окупації території іншої держави, Україна їх застосовує для власного захисту, наголошує Єнс Столтенберг. Більше снарядів і ракет для України. У Брюсселі схвалили так званий акт на підтримку виробництва боєприпасів. Повідомили про це в прес-службі Ради Є С. Європейський Союз позачергово виділить понад п'ятсот мільйонів євро на ініціативу. Кошти спрямують на зміцнення оборонної промисловості і безпекових технологій. Витрати покриють із бюджету Європейського Союзу.
Where the artillery shells for the U K military, as well as forces around the world, are made.
Проєкт розрахований на довгострокову перспективу. Збільшення виробництва боєприпасів і ракет стане головною метою ініціативи, заявила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес.
Workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Це дасть можливість краще забезпечити захист європейської спільноти. Тепер угоду має схвалити Європейський парламент. Як очікують, вона набуде чинності наприкінці липня.
Something that's been taking place in this area for more than a century.
Проблем безліч, але все під контролем. МАГАТЕ готова до будь-яких непередбачуваних ситуацій довкола Запорізької АЕС. Заявив про це гендиректор агенції Рафаель Гроссі під час візиту до Японії. Нині МАГАТЕ має краще розуміння ситуації на ЗАЕС. Експерти отримали більший доступ до критичних об'єктів. Водночас окупанти не дали оглянути дах енергоблоків, бідкається Гроссі. Напередодні на покрівлі третього і четвертого реакторів з'явились невідомі об'єкти. І це підтвердили супутникові знімки сервісу Planet Labs.
There are so many issues.
Існує вкрай багато проблемних питань.
Um, first, there is the issue of uh, the, uh, the physical integrity.
Передусім, це питання фізичної цілісності, а саме будь-яких атак проти станції. Крім того, є питання з водним охолодженням.
And on physical integrity, this is the attacks on, on, on the plant.
Я опікувався ним після руйнування дамби Каховської ГЕС минулого місяця.
Then there is the issue of the water, for example.
У нас є напрацьовані плани на випадок надзвичайних ситуацій.
And uh, I have been addressing this issue after the destruction of the Nova Kakhovka uh, uh, dam last month.
Тому для кожного непередбачуваного випадку або неочікуваних змін у нас є чітка оцінка того, які механізми готовності та реагування повинні бути реалізовані, якщо таке станеться.
Uh, so there we, we, we do have contingency plans. We have been shared.